Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного портрета Героя України, на жаль, померлого в тяжких боях Дмитра Коцюбайла з позивним "Да Вінчі". Вірш називається "Герої". Українці, українці, козацькі діти, скільки будем воювати і життю радіти? Одні кров'ю засівають за щастя і волю, а є інші юродиві розкрадають долю. Розкрадають вільну неню, все так щось волають, і все точать накрадене, у мішки ховають, кров народну сіють всюди, торгують, ламають, а герої бідні наші життям засівають. Засівають землю нашу славою України. І героями стають на віки віднині. І героями не люблять, щоб їх називали, і на справах, не словах, їх не забували. Українці, українці, маєм добре знати, не забудем ми героїв, будем пам'ятати. Головне завжди згадувати наших героїв і героїнь, захисників і захисниць. Ніколи не забувати, не потрібно, що раз чи два рази в рік, а потрібно постійно це пам'ятати. Адже з чотирнадцятого року, коли почалась війна, вона і триває і по сьогодні, і скільки наших героїв загинуло, і, на жаль, гине, тому Царство Небесне всім загиблим героям і героїням, нашим захисникам, а живих хай Господь Бог і ангел-охоронець оберігають. Всім дякую, хто дивиться мої відео, хто лайкає, коментує, свою точку зору викладає. Завжди стараюся писати поезію із серцем, і з душею. Так само і намагаюся писати картини, щоб вони, деякі картини надихали, інші заставляли задуматися. Адже усе в цьому житті має сенс, так як і сенс мають наші герої, які, я впевнений, повинні жити у віках в нашій рідній українській історії. Тому ніколи не забуваймо їх. Всім бажаю ангела-охоронця, віри, надії, любові, і хай Господь Бог завжди всіх вас оберігає. Ще раз дякую, бути добру і з Богом.